Добрий день, дітки! Пропоную послухати казку «Вовк і семеро козенят». Жила була старенька коза. Вона мала семеро козенят і так їх любила, як може любити тільки мама. Ось вона якось надумала піти до лісу, пошукати їжі. Зібрала у коло своїх діточок та й каже: «Любі мої дітки, треба мені піти до лісу, а ви дивіться, стережіться вовка. Якщо він сюди прийде, то усіх вас поїсть. Цей злодій уміє дуже вдало прикидатися, але ви його одразу впізнаєте. Він має грубий голос». Козенята відповіли: «Мила матінко, ми будемо обачні, так що йди собі, нема чого турбуватися». Коза поблажливо замекала та відправилася до лісу. Час спливав непомітно. Ось раптом хтось грюкає у двері та гукає: «Діточки рідненькі, діточки маленькі, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла». Але козенята по товстому голосу почули, що це вовк. «Не відчинимо», – закричали вони. «Ти не матуся наша, у нашої матусі голос добрий і тонкий, а твій голос товстий, ти вовк». Пішов тоді вовк до купця і купив собі крейди великий шматок, з'їв його і став у нього голос тонкий. Повернувся назад, постукав у двері та й каже: «Дітки милі, відімкніться, відчиніться, ваша мама прийшла, вам гостинців принесла». Поклав вовк свою чорну лапу на віконце. Побачили її козенята і закричали: «Не відчинимо, у матусі нашої не чорні лапи, ти вовк». Побіг тоді вовк до пекаря і каже: «Я забився, помаж мені лапу тістом». Помазав йому пекар лапу тістом. Побіг вовк до мірошника й каже: «Притруси мені лапу білим борошном». Злякався мірошник і побілив йому лапу. Підійшов злодій втретє до дверей, постукав і каже: «Дітки милі, відімкніться, відчиніться, ваша мама прийшла, вам із лісу гостинців принесла». Закричали козенята: «А ти покажи нам спочатку свою лапу, щоб ми знали, що ти наша матуся». Поклав вовк свою лапу на віконце. Побачили вони, що вона біла, і подумали, що він правду каже, і відчинили йому двері. А той, хто увійшов, був вовк. Злякалися вони і вирішили сховатися. Стрибнуло одне козенятко під стіл, друге на ліжко, третє на пічку, четверте у кухню, п'яте у шафу, шосте під умивальник, а сьоме у футляр від стінного годинника. Але всіх їх знайшов вовк і не став довго розбиратися. Розкрив пащу і проковтнув їх один за одним.
Тільки не знайшов те молодше, що сховалося у годиннику. Наївшись досита, він пішов, розтягнувся на зеленій галявинці під деревом і заснув. Приходить невдовзі стара коза із лісу додому. Що ж вона там побачила? Двері відчинені, стіл, стільці, лавки перекинуті, умивальник розбитий, подушки й ковдри з ліжка скинуті. Стала вона шукати своїх діток, але знайти їх ніде не могла. Стала вона їх кликати по іменах, але ніхто не відкликався. Нарешті підійшла вона до молодшого і почула у відповідь тоненький голосок. «Мила матусю, я у годиннику сховався». Витягла вона його звідти, і він розповів, що приходив вовк і усіх з'їв. Сіла коза та й заплакала через своїх бідних діточок. Нарешті вийшла вона у великому горі із дому, а молодше козеня побігло за нею слідом. Прийшла вона на галявинку. Бачить, лежить біля дерева вовк і хропить так, що аж гілки тремтять. Роздивилася вона його з усіх боків і побачила, що у великому животі у нього щось ворушиться і перекидається. Невже мої діточки, яких з'їв він на вечерю, ще живі? Подумала вона. І наказала вона козеняті бігти швидко додому і принести ножиці, голку і нитки. Натиснула коза вовкові на черево, і воно лопнуло. Тут і вискочили один по одному всі шестеро. Живі, здорові, і нічого з ними поганого не сталося, тому що чудовисько від жадібності ковтало їх цілими. Ось уже радість була. Стали вони ласкатися та горнутися до милої своєї матусі, скакати і стрибати. Але коза сказала їм: «Йдіть швидко і знайдіть каменів, ми наб'ємо ним живіт вовкові, доки він ще сонний». Принесли тут семеро козенят багато-багато каменів і засунули їх вовку у живіт стільки, скільки помістилося. Зашила коза йому живіт швидко, а той нічого не помітив, навіть жодного разу не прокинувся. Виспався нарешті вовк, підвівся на ноги і відчув від каміння таку спрагу, що пішов до колодязя води напитися. Тільки він почав рухатися, а камені у животі один об другий стукаються, і крикнув вовк: «Щось у пузі стука-грюка, ось така мені наука. Це не козенята стрибунці, а важкі камінці». Підійшов до колодязя, нахилився до води, хотів напитися, і потягли його важкі камені вниз. Побачили це семеро козенят, прибігли до мами і сказали, що вовк упав у колодязь, потонув. Так був покараний сірий вовк.
Відтоді мама кізочка і семеро козенят живуть у своєму будиночку в лісі, а діти козенята завжди слухають свою маму. Ось і закінчилася наша казочка. До нових зустрічей!